Як ви будете передавати свій досвід внукам, що у спілкуванні поколінь найважливіше? Свідчення. Власне свідчення. Ніщо так не переконує молодих, як те, коли вони бачать, що ви слідуєте тим е, формулам, які ви намагаєтеся їм передати. Е, свідчення, коли ви вживаєте це слово, воно зовсім не передбачає е, силування. Бо коли ви вживаєте слово навернення, в ньому вже може бути. Так, я хочу їх навернути, і тому, як казали в більшовицький час, ми железною рукою загоним человечество к счастью. Е, в, цього, в Августина Святого була навіть така формула, він так само експериментував з тими речами, і він посилався на євангельський один вислів, коли Ісус посилав, так би мовити, значить, та притча, коли господар посилає е, слуг на вулицю, щоб загнати е, е, інших, тих, тих, які не були запрошені на весілля. Оце силування їх прийти. Церква, середньовічна церква, силує людей прийти до, до них. Сьогодні силування є дуже шкідливим. Сьогодні ви маєте свідчити, як християни, але також як і е, члени вашої родини для молодих людей. Запрошувати до, е, до пошуку духовного. Я можу ще це інакше пояснити. Е, отою, е, того, самою, е, того самого Августина є, у нього є формула е, «Для вас я єпископ, з вами я християнин». Я страшенно люблю цю формулу, бо вона передбачає два, два важливі моменти. З одного боку, так, кожен єпископ є для нас учителем. Це є учительська місія церкви, учительська е, роль. І е, треба слухатися, треба прислухатися, бо за церквою стоїть е, мудрість, якої ми можемо і не осягнути сьогодні, але треба акуратно до цього ставитися, тому що через мене пару років ми можемо це зрозуміти. Але з іншого боку, з вами я християнин. Бо як і кожен християнин, я не знаю всього. Як і кожен християнин, я шукаю разом з вами. Я вас просто запрошу з собою до того духовного пошуку. І це Безвідказно діє на молодих. Я бачив на Заході е, сповідь, як виглядає сповідь у деяких церквах. Це сидять священник і молодий чоловік у вигідних фотелях і розмовляють на теми, які має ця молода людина. Я не кажу, що ми мусимо зараз поламати свій обряд. Ні, мені важлива інтонація тої розмови. Щоби священник був не моралізатором, який насаджує щось молодим, а щоб він запрошував до свого духовного досвіду, і тоді молода людина чується пошанованою і визнаною її гідності.